Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Гайда зі мною в музичні пригоди! Подіджеємо сьогодні і заміксуємо свій трек. Це магічні навушники. Потрібно для них зібрати звуки. Знайдемо їх в моїй кімнаті. В тумбочці стоять світильник і потяг. Який ми звук чуємо, коли вмикаємо світло? Клац, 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 клац. Потяг теж звуки свої має. Ту-ду! Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Ту-ду! Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Ха-ха! Поспіваємо з ними разом. Потяг робить чух-чух-чух, чух-чух-чух. А світильник клац-клац, клац-клац. Навушники запам'ятали ці звуки. Додамо ще декілька. А тепер ми на лісовій галявині. Хто б нам міг допомогти зі звуками? Кар, кар, кар. Ворона каже кар, кар. На галявині є ще пташка. І це сова. У-у, у-у, у-у. А давай разом з ними. Кар, кар, кар. У-у, у-у, у-у. Кар, кар. У-у, у-у. А тепер заміксуємо всі звуки разом. 3, 2, 1, почали! У-у. Клац, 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 клац. Кар, кар. Ту-ду. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. У-у, у-у. Ха-ха-ха! Це було неймовірно! Неймовірно і музично! До нових зустрічей! Приходь до нас навчатись! Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!